В приватному секторі Святошина прорвало трубопровід. Без води вже другу добу залишається кілька десятків будинків на вулицях Бетховена та Астрономічній. Утім, швидко ліквідувати аварію комунальники поки що не в змозі. Подробиці у наших кореспондентів.
На вулиці Бетховена величезні калюжі та мокрі земляні вали навколо викопаної ями. Пан Валерій – житель одного з будинків, в яких вже другу добу повністю відсутня вода. Причина колапсу – прорив траси магістралі, що стався під гаражем одного з тутешніх мешканців.
Водоканал приехал, говорит, что будет копать, гараж завалится. Мы со всей улицы собрали деньги уже для водоканала, выкопали котлован уже, докопались до трубы.
Пан Валерій розповідає, працівники аварійної служби не можуть продовжувати роботу, бо це може спричинити пошкодження іншої магістралі.
Газовщики приехали, говорят, там газовая труба. Пол района будет без газа, если мы начнем дальше еще копать. А тут еще электрические кабеля идут.
У Київводоканалі стверджують, проблема в іншому. Будинки відімкнули від води через приватний гараж, який стоїть на місці прориву. Він заважає комунальникам дістатися місця аварії.
Вручається такий припис, де людина зобов'язана в зв'язку з установленням даних гаражів виконувати роботи власними силами або демонтувати ці гаражі.
До тех пор, пока, так сказать, у нас не будет возможности подойти к месту порыва, аварийные работы продолжаться не будут. К большому сожалению, люди будут сидеть без воды.
Хазяїн той дав добро. Пусть, каже, хоч хай хай валиться, я це восстановлю, він сам волнується. Ця хазяйка сказала, мені все одно, зносьте це, копають, обвалиться, я слова не буду казати.
Втім, самотужки власники гаража його розбирати не поспішають. І доки вони цього не зроблять, кілька сотень мешканців приватного сектора житимуть без води. Олександра Роздорожна, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».